Той, хто тобі продав це все діло, бухай, е, бухає вже третій день.
Коли, а що мені робить? А, той, що мені обрати? Блін, ти, я, скільки ми літератури, скільки всього перечитали, скільки вс- свого часу всрали, чу- чувак заходить просто такий на... Я розумію, що за все драть гроші, це йобаний піздець, з цим я згоден, але, сука, і розібратися ж можна ж з іншого боку в тому, що ти будеш купувати. Ну, якщо вже так. А не зайти, блядь, щось. Ну, ну, от мені людина написала, з усією повагою до чувака. Безумовно, приємно, що людина зайшла, але що мені взяти?
Угу.
В нього п'ять сімсот G, А п'ятсот двадцять мать і втикнута туди відяшечка.
Е, По-перше, проц обрезиш. Е, по-друге, А п'ятсот двадцять на, пя- на Ryzen сім, ну, блять. Е, І відеокарта яка там? К- І сорок шістдесят. Ну, при, ну, привіт, приїхали.
Почекай.
Перше, порізаний по теплопакету, ніхіра собі.
А якого... Да, почекай, почекай, one момент у мене тут.
А, по-друге, він порізаний по своєму внутрішньому потребленню. По-третє, він порізаний по кешу. По-четверте, він порізаний по ядрам.
Ага.
Тобто про нього немає розгона.
М.
Е, і, а, і, п'я-, і, до- і з материнкою додається п'яте.
Так, у нас, у нас е, трошечки.
Порізаний міні ай ті екс. Алло. Чувак, якщо ти це зараз дивишся, я, н- ну, твій вибір я не засираю, типа, окей, ладно, вже взяв і взяв.
<laughs>
Е, баз, е, базару ноль, хай служить. Е, воно працювати, воно працювати буде, але, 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 той, хто тобі продав це все діло, бухай, е, бухає вже третій день.
Ну, я і так зазвичай і кажу. <laughs> Да-да-да.
Ну, інакше я це назвати не можу, тому що це реально тобі напарили.